Вітаю глядачів телеканалу «Перший західний». В ефірі програма «Львівщина. Акценти». В студії Карина Луніна і впродовж випуску оглядаємо важливі події області. Львівщина взяла під патронат ще 13 населених пунктів Херсонщини. Відновлення області триває за програмою «Пліч-опліч».
Аби відбудувати Херсонщину, об'єдналися 15 областей України. Планують відновити помешкання у селах Миролюбівка, Надежівка, Східне, Загорянівка, Музиківка, Висунці, П'ятихатки, Красносільське, Садок, Стариця, Кучерське, Нова Кубань, Борозенське. Загалом у цих населених пунктах ремонту потребують 246 об'єктів.
Першочергово ремонтуватимуть пошкоджені домівки, в яких досі живуть люди, а також житло, в яке після завершення ремонтів зможуть повернутися херсонці.
Львівська ОВА на даний момент опікується більше 550 об'єктами в Херсонській області на деокупованих територіях. Проводиться заміна вікон, дверей, ремонт покрівель і часткове відновлення фасадів.
Не словом, а ділом. Львівський IT-кластер купив прикордонникам техніку з загальною вартістю 2,5 мільйони гривень. Благодійники вже вчетверте передали обладнання військовим. Раніше завдяки цій ініціативі охоронці нашого рубежу із Західного регіонального управління ДПСУ отримали старлінки, дрони та інноваційну систему онлайн-моніторингу.
У цих коробках те, що допоможе нашим прикордонникам створити так звану західну стіну.
Це наші очі, скажімо так, по західному кордону. Воно буде, сюди будуть виведена інформація із пунктів пропуску, звідси сюди буде виведена інформація з наших безпілотних літальних апаратів, тобто і повітряний простір, який ми моніторимо зверху.
Передусім йдеться про контроль ситуації на українсько-білоруському кордоні. Для підсилення підрозділів передали величезні монітори, мережеве обладнання, відеокарти, оперативну пам'ять, блоки живлення та інше.
Сьогодні 2,5 мільйони IT-продукції для того, щоб прикордонники могли виконувати свою роботу якнайкраще. Величезне дякую не за ті красиві слова, як Sky, Vision, Guardian, але це все круті проекти.
Додам, що з початку повномасштабного вторгнення львівський IT-кластер у межах різних проєктів скерував майже 100 мільйонів гривень на допомогу як військовим, так і цивільним.
21 випадок отруєння чадним газом цього року трапився у Львівській громаді. Постраждали 27 людей. На жаль, є і один загиблий. Причина отруєнь – недотримання мешканцями правил користування газовими приладами. Що ж робити, аби вашому здоров'ю газ не загрожував, розповімо далі.
Щоб користування газовими приладами було безпечним, потрібно пам'ятати про дві основні вимоги. Це притік свіжого повітря через вікно чи двері до приміщення, де є газова плита чи газовий котел, а також чистий вентиляційний канал, через який відпрацьовані гази виходять в атмосферу природнім шляхом. Як перевірити тягу, газівники діляться лайфхаком.
Береться смужка паперу, приставляється до вентиляційного каналу чи до димового каналу. Якщо вона втягується всередину, значить тяга достатня. Якщо вона стоїть рівно, значить тяги немає. І якщо вона відштовхується, значить це йде зворотня тяга.
Небезпечним є і встановлення газових приладів, наприклад, газових колонок у ванних кімнатах.
Приміщення невеликі, тяга погана, а ще коли людина приймає там ванну чи душ, утворюється багато пари. Тоді та пара перешкоджає нормальному викиду вихлопних газів в атмосферу, людина знаходиться, скажімо, в комфортному для себе становищі, і вона, відповідно, засинає і топиться.
У ці холодні осінні дні хочеться зігрітися, та для цього не підходить газова плита. Тим більше не використовуйте для цих цілей цеглу. А ще, аби убезпечити себе, встановіть газосигналізатор. За допомогою світлового та звукового сигналу він попередить вас про небезпеку, коли є витік природного газу чи утворився чадний газ.
Швидкий доїзд до Львова, чиста вода, урегулювання питання із вивозом сміття. Це лише декілька ключових параметрів стратегії розвитку львівської агломерації до 2027 року. Над її створенням працювали майже рік. Проводили соцопитування, спілкувались з очільниками територіальних громад, вивчали відповідний досвід Польщі.
Агломерація, простими словами, це прив'язка населених пунктів до якогось основного. 17 громад області хочуть, так би мовити, долучити до Львова. Передусім йдеться про покращення приміського автобусного та залізничного сполучення, а також влаштування перехоплювальних паркінгів на під'їзді до Львова.
Чи є ці кошти в державному бюджеті? На превеликий жаль, ні. Чи вони будуть там? Надіюся, що так. Чи вони є в обласному бюджеті? Ні. Але чи вони будуть? Буду рекомендувати голові ОВА, щоб були. Де вони є точно, це в програмах Європейського Союзу. Ми дуже чітко знаємо ці програми, тому Львівська агломерація буде, напевно, першою, хто постукає за цими грошима.
Окрім транспортних, є також і екологічні, економічні та інші проєкти. Детальніше ознайомитися зі стратегією можна на сайті Львівської обласної військової адміністрації.
Продовжили термін подання заявок. Жителі Львова можуть взяти участь у міській програмі співфінансування реставрації балконів у будинках-пам'ятках культурної спадщини. Реєстрація триває до 15 грудня. Для цього потрібно подати спільну заяву від усіх мешканців, чиї балкони виходять на головний фасад будинку.
Попередньо заяви мали приймати лише до 15 жовтня. Термін подання документів продовжили, адже з-поміж десятків звернень громадян лише два були оформлені відповідно до вимог.
Немає спільної заявки від всіх власників квартир, балкони, які виходять на головний фасад. Немає додано копії охоронного договору на приміщення квартири, яка належить власникам. Немає відмови від сусідів, і тоді не зрозуміло, чи сусіди також погоджуються на участь в програмі, чи ні.
Усі умови участі у програмі можна знайти на сайті комунального підприємства «Бюро спадщини». Там же є й увесь перелік обов'язкових додатків до заяви. Важливо, що всі документи потрібно подати одразу, донести пізніше не можна. Згідно з програмою, реставрація одного балкона вартуватиме мешканцеві 10 тисяч гривень. Решту суми платитиме місто. Зокрема, й за виготовлення проєктно-кошторисної документації, проведення тендерів тощо.
Нагадаю, у Львові також діє програма співфінансування реставрації індивідуальних балконів у будинках. 80% вартості робіт готова сплатити міська влада, а 20% залишається за мешканцем. Аби взяти участь, потрібно подати відповідну заяву у районну адміністрацію, департамент житлового господарства та інфраструктури Львівської міської ради або ж ЦНАП. Виконати лабораторну роботу у віртуальній реальності, навчитися друкувати на 3D-принтері чи дослідити космос через телескоп. Відтепер зможуть відвідувачі нової технолабораторії. Її відкрили у молодіжному просторі «Львів Технолаб», що розташований за адресою проспект Червоної Калини, 58.
Технолабораторія – це безкоштовний простір для дітлахів. Тут охочі опановуватимуть сучасні гаджети, а ще відвідуватимуть тематичні тренінги.
Перш за все, це молодь, тобто школярі і студентська молодь. Але разом з тим до нас можуть завітати будь-хто, і молодші, і дорослі, тому ми будемо раді бачити всіх.
У нас є 20 місць для школярів, у нас є 4 3D-принтера, можуть використовуватися для різного прототипування, макетування. Багато малих 3D-принтерів для того, щоб просто навчитися 3D-друку.
Крім цього, тут можна виконати лабораторну роботу з хімії без жодної реальної пробірки. Потрібні лише спеціальний екран та VR-окуляри.
В чому проблема зараз? Дуже складно відпрацьовувати лабораторні роботи з хімії, але ми можемо одягнути рукавиці, одягнути окуляри Так, і виконати лабораторну роботу. Тут вже зафіксовані, які лабораторні роботи є.
З розваг малеча може відчути себе пілотами або ж пілотесами літака.
Це я камікадзе, все, я лечу.
У мене вже голова крутиться. Бо я там так крутиться, не знаю, як тут управляти.
Дуже класно, мені дуже подобається, як тут це облаштовано. Дуже багато різних можливостей є, яких немає, ну, наприклад, в школі.
Дуже сподобалось. Я друкував на 3D принтері.
Зауважу, технолабораторія працює з понеділка по суботу. Її двері відчинені з 10 ранку і до 8 вечора.
Сезон окопних свічок знову відкритий. Наші захисники, які у будь-яку погоду змушені жити в окопах, потребують тепла. Військові не можуть запалити вогнище, аби не видати свої позиції. Єдиний безпечний спосіб зігрітись – окопні свічки. Волонтери виготовляють їх сотнями та відправляють на фронт. Допомогти може кожен із нас.
Темряву окопу розвіює світло свічки. Окопної свічки. Така проста річ замінює військовим плиту, сушарку для одягу та батарею з настанням морозів. Ось, до прикладу, минулорічне відео з передової.
Дуже-дуже вдячний. Я прямо, ну, в мене немає слів. Ними ми гріємося, ними розігріваємо, ними ми робимо все. Дуже прошу, якщо є можливість, кладіть їх більше, не покладіть чогось такого, якийсь пряник чи печенину, а покладіть окопну свічку.
Аби оборонці мали свічки, трудяться юні волонтери із Дідилівської школи, що на Львівщині. Вони передають їх, зокрема, 80-й, 24-й, 125-й бригаді та полку «Азов».
Діти щасливі допомогти своїм. Часто, як кажеш хлопцям, що це їде в 24-ту бригаду, хтось там: у мене там тато, у мене там дядько, можна я зроблю? Можна я підпишу, що це від мене, а може воно попаде йому. І дітей таке бажання є працювати, вони хочуть цього.
Виготовити окопну свічку легко. Потрібні тільки бляшанка, шмат картону, віск чи парафін та декілька секунд вашого часу.
Спершу нам потрібно очистити банку від паперу, адже коли ми запалюємо свічку, вона негарно починає пахнути. Далі нам потрібно взяти дві смужки паперу і починати скручувати їх у формі равлика. Але щоб запалити свічку, нам потрібно маленький кусочок картону, щоб ми могли її запалити. Далі ми поміщаємо картон у нашу банку і заливаємо воском.
У шкільній майстерні роблять свічки двох видів – маленькі і великі.
Ось ці великі свічки горять 8 годин.
А ось ці маленькі горять 3 години, і плюс в тому, що вони компактні, і воїни їх можуть брати на нуль.
За минулий рік Дідилівська школа передала на фронт 5100 окопних свічок.
Це потрібно для отеплення, для готування їжі, для сушіння одягу, для розпалювання дрів, щоб було тепло.
Освітяни поки не потребують бляшанок чи картону, але у них швидко закінчується віск та парафін. Якщо хочете допомогти, пишіть у приватні повідомлення Лесі Мокшицькій на Фейсбук.
Перемога за нами!
Слава Україні!
Героям слава!
Зауважу, одна школа не зможе забезпечити окопними свічками усіх військових, тому закликаємо кожного долучитися до їх виготовлення, знайти найближчі до вас волонтерські осередки чи хоча б принести їм необхідні матеріали.
Без щоденників та першовересневих лінійок, пари замість уроків, обов'язкове написання науково-пошукової роботи та посилена підготовка до студентської лави ще за шкільними партами. У Дрогобицькому ліцеї навчальні нововведення, які лише запроваджує Міністерство освіти, функціонують вже десятиліттями. Дотепер восени старшокласники-ліцеїсти організовують науковий пікнік і демонструють захопливі експерименти. Пікнікувала разом з науковцями та ліцеїстами і наша знімальна група. У Дрогобицькому ліцеї навчаються 240 майбутніх науковців. Вступають сюди після 9 класу діти із різних куточків заходу країни. І одразу обирають профіль, який ближче до душі. Таких у ліцеї є 4.
Це клас гуманітарний, клас інформаційних технологій, природничий і правничий профіль.
Роман Величко – учень другого курсу. Уже другий рік вивчає у ліцеї інформаційні технології. Йому, як і кожному учневі, щороку потрібно написати та захистити наукову пошукову роботу. В її межах Роман створив прототип машини, яка допоможе розміновувати територію України. За це ліцеїст отримав президентську стипендію та зайняв друге місце на всеукраїнському конкурсі.
Робот рухається вперед, виявляє міну, вертається назад і, якщо потрібно, проколює цю міну з допомогою щупа. Також це все відображається на пристрої керування. Конструкція, яка дозволяє маркувати міни з допомогою спрея з фарбою. Також тут встановлений GPS-модуль, який відправляє координати виявлення міни на пульт керування. Близько 180 тисяч квадратних кілометрів, і щоб розмінувати без допомоги всяких пристроїв, то потрібно дуже багато часу. А цей пристрій допоможе набагато швидше це зробити.
Участь у конкурсах науково-дослідницьких робіт ліцеїсти беруть щороку і займають призові місця. А інформацію про найкращі розробки публікують у науковому віснику.
Роботи, в яких є певна перспектива, ми ці роботи обираємо на конкурс захист науково-дослідницьких робіт Малої академії.
Навчальна практика в справжніх наукових лабораторіях, а виховна – у горах, на кшталт пласту. Так завершується навчальний рік у червні, а до цього...
Уроки в нас ідуть парами. Це також дає можливість розвантажити учня, як його підготовку і до домашнього завдання, ну і самий такий психологічний стрес для дитини, що вона має всього 3 пари, 3 викладачі міняються, а не кожних 40 чи 45 хвилин. Навчатися це не обов'язково за партою.
Особливо це стосується щорічного наукового пікніка. На подвір'ї навчального закладу гамірно та людно. А у кожному закапелку, наче маги, науковці та ліцеїсти відчиняють дітям та батькам ворота науки. Блискавка у погожий день від професора вразила найменших.
Вона настільки сильна, що вона пробиває. А тепер подивіться, в папері дірочок скільки багато, бачите?
Это фізика. Это же фізика.
Створили ранозагоювальний крем та червону ікру із соку.
Трохи гірка. Схожа на рибну.
Спостерігали, як друкує іграшки 3D-принтер та влаштували боксерські роботобої.
Ми підставили листок, то побачили спіральки.
Дивували хімічними дослідами учнів їх самі ліцеїсти. Згідно зі статистикою, 99% випускників стають студентами вищих навчальних закладів.
Нас навчилися на уроках хімії в ліцеї. Дуже дякую вчительці. Планую поступати в медичне. Дуже дякую вчителям з ліцею. Все дуже захопливі їхні уроки. І дізналася дуже багато нового.
Наукові розробки, створені в закладі, були впроваджені у Дрогобичі працівниками міської ради.
Один із таких проєктів – це було екологічне дослідження всіх наших криниць, де потім ми виходили на міжнародний рівень, і ми знаємо, скільки в нас є питьової води, якої вона якості, і воно пригодилося нам, дуже сильно пригодилося під час бомбардувань.
Серед випускників ліцею до 70 кандидатів наук і докторів. Лише за останній рік учні здобули 11 міжнародних перемог. Ліцеїсти мають ще чимало ідей, як вдосконалити наше життя. На цьому я ставлю крапку та прощаюся з вами. Бережіть один одного і тепло у своїх серцях. Побачимось.